Друзі, всім привіт! Єврокубки повертаються! Вже цього четверга київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграють свої четверті матчі в Лізі конференцій. Нашими суперниками буде Шемрок Роверс та Омонія відповідно. У цьому відео сьогодні ви дізнаєтесь, де подивитися ці матчі на території України, а також буде багато інших цікавих футбольних новин. Тому сідайте позручніше, заварюйте собі чайочок, буде дуже цікаво. Якщо ви вперше на каналі, обов'язково напишіть, з якого ви міста або села. Обов'язково ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь, аби наступного разу нас не загубити. Все, поїхали! До вашої уваги усі результати 13-го туру української прем'єр-ліги. СК Полтава поступилася в себе вдома ЛНЗ Черкасам 0-2. Львівські Карпати також програли Металісту 19-25 1-2. Колос Ковалівка сенсаційно переміг київське «Динамо» в себе вдома 2-1. Оболонь Київ була розгромлена донецьким Шахтарем 0-6. Кривбас та Верес не змогли вирішити, хто з них сильніший. Нічия 2-2. Полісся та Епіцентр взагалі м'ячів не забивали, нічия 0-0. Рух переміг Кудрівку з рахунком 4-2, ну і Зоря Олександрія також билися, але не змогли вирішити, хто з них сильніший. 2-2, нічия. Ось так виглядає турнірна таблиця УПЛ після 13 зіграних матчів. Донецький «Шахтар» перша сходинка 30 залікових балів, ЛНЗ Черкаси друга сходинка 26, Полісся Житомир третя сходинка 24. Відставання донецького «Шахтаря» від київського «Динамо» становить 10 очок. Київське «Динамо» на сьомій сходинці. Історичний гол Ярмоленка в Кубку України. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко забив у ворота «Шахтаря» в 1/8 фіналу Кубка України та зрівнявся з Артемом Мілевським у списку найкращих бомбардирів українського класичного. Це вже восьмий гол Ярмоленка в протистояннях із гірниками, стільки ж має і Мілевський. По 7 м'ячів мають Діого Рінкон «Динамо» та Алекс Тейшейра «Шахтар». Нагадаю, жеребкування 1/4 фіналу Кубка України заплановане на 28 листопада і розпочнеться о 13:00 за київським часом. Ось такі команди будуть представляти 1/4. Чернігів, Буковина, Локомотив, Інгулець, ЛНЗ Черкаси, Динамо Київ, Фенікс Маріуполь, Металіст 19-25. Цікаво від вас в коментарях почитати, як ви думаєте, які пари будуть сформовані. Напишіть, будь ласка. Ванат наздогнав Яремчука у списку українських бомбардирів Ла Ліги. У Владислава 3 голи в футболці Жирони. Очолює цей список Артем Довбик, який також виступав за Жирону, має 24 голи. Віктор Циганков, також його одноклубник, має 14. Наступним йде Артем Кравець, який виступав за Гранаду, має 5. Євген Коноплянка, який грав за Севілью, має 4.
Олег Очеретько підписав новий контракт із донецьким «Шахтарем» до 31 грудня 2030 року. До речі, мені цікаво, як вам гра молодого футболіста? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Панатінаїкос і Селтік серйозно налаштовані придбати Олексія Гуцуляка. Головний бомбардир року збірної України може залишити країну. Поки що це чутки, але чи хотіли б ви, щоб Гуцуляк грав десь за межами України? І напишіть, будь ласка, в коментарях, який клуб найкраще підійшов би для Олексія. Колишній форвард київського «Динамо» Артем Мілевський опублікував у своєму телеграм-каналі коротке звернення до аудиторії, де відзначив, що команді Олександра Шовковського не вдалося вдало привітати Ігоря Суркіса з днем народження. Цитую: «Хто дивився матч «Динамо» сьогодні? Дуже круто, насправді топчик. Є питання. Ще й у Ігоря Михайловича день народження сьогодні. Ну, подарунок такий собі». У четвер, 27 листопада, київське «Динамо» зіграє з кіперською «Омонією» в матчі четвертого туру основного раунду Ліги конференцій. Поєдинок відбудеться на стадіоні GSP у Нікосії. Стартовий свисток пролунає о 19:45 за київським часом. Після трьох турів «Динамо» має 3 очки, посідає 24 місце у загальній турнірній таблиці основного етапу Ліги конференцій. «Омонія» має 2 бали та перебуває на 29-й позиції. У попередніх матчах третього за престижністю Єврокубка підопічні Олександра Шовковського програли англійському Крістал Пелес 0-2 та розгромно поступилися турецькому Самсунспору 0-3 та знищили боснійський Зрінський 6-0. В Україні традиційно поєдинок Омонія - Динамо у прямому ефірі ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого. І також на нашому YouTube-каналі буде проходити голосова онлайн-трансляція. Друзі, я вас запрошую, у нас завжди цікаво та весело, тому обов'язково завітайте. Посилання на трансляцію буде в описі цього відео. Омонія у чемпіонаті Кіпру перебуває на другій сходинці. Після 11 зіграних матчів має 23 залікові бали. Однак до гри з київським «Динамо» підходять не в найкращій формі. В останньому турі поступилися Аполлону 2-0, а ще перед цим зіграли в нічию з АПОЕЛом 2-2. Як я вже казав раніше, перебувають на 29-й сходинці у загальній турнірній таблиці Ліги конференцій. Зіграли три матчі. В першому поєдинку поступилися Майнцу 1-0. Також було дві нічиї у матчі проти Дріти та Лозани. Поєдинки закінчилися з рахунками 1-1. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які шанси у київського «Динамо» перемогти у матчі проти Омонії. Мені дуже цікава ваша думка.
Одразу по закінченню матчу Омонія Динамо 27 листопада розпочне свій поєдинок донецький Шахтар, який зустрінеться з ірландським Шемрок Роверс у матчі четвертого туру основного раунду Ліги конференцій. Поєдинок відбудеться на стадіоні Талат у Дубліні. Гра розпочнеться о 22:00 за київським часом. Після трьох турів Шахтар має 6 очок, посідає 10-те місце у загальній турнірній таблиці. Шемрок Роверс має 1 бал, йде на 31-й позиції. Відеотрансляція традиційно буде доступна на медіасервісі Megogo, а також на нашому YouTube-каналі буде відбуватися голосова онлайн-трансляція. Тому запрошую, друзі, знову ж таки, приходьте до нас, у нас буде дуже весело та цікаво. 100% сумно вам не буде. Посилання будуть всі в описі цього відео. Шемрок Роверс у своєму чемпіонаті Ірландії в основній сітці мають 66 очок, 36 зіграних матчів та перша сходинка. До матчу з донецьким Шахтарем підходять в принципі у гарному настрої, адже зіграли всього-навсього один поєдинок в Кубку Ірландії. Перемогли з рахунком 2-0 Корк Сіті. Як я казав вже раніше, перебувають на 31-й сходинці у загальній турнірній таблиці Ліги конференцій. У своєму активі мають тільки одну нічию проти АЕКа 1-1. Двічі програвали. У першому матчі 4-1 проти Спарти Праги та у другому матчі проти Цельє 0-2. Друзі, а я вас попрошу оцінити шанси донецького Шахтаря у цьому протистоянні. В коментарях ви можете написати, як ви думаєте, який буде рахунок і хто переможе. Мені ваша думка дуже важлива. А ось так помаленьку ми з вами і підійшли до завершення цього відео. Якщо ви дослухали до цього моменту, я вам дуже вдячний. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися, якщо ви ще якимось чином не підписані. У нас дуже цікаво. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі у наступних відео.